Іван. Вифлеєм – це місце гостини. Бо дослівно Бетлегем перекладається як дім хліба. Місце, де можна було спожити хліб. І тому пізніше, через десятиліття після народження Ісуса Христа, Ісус скаже, благословляючи хліб: беріть, їжте, це моє тіло. Таким чином ми стаємо одної крові, одної плоті і одного духа з Ісусом Христом, коли живемо за заповідями Господніми. Коли на Різдво не надто п'ємо, не матюкаємося, не сваримося, а святкуємо дійсно народження Божого Сина. З Єгипту покликаний Ісус Христос до міста Назарет. В Назареті ріс, зростав. Однак в Єрусалимі за десять кілометрів від Бетлегему перемінив хліб на своє тіло, вино на свою кров і дав себе вбити на хресті, щоб ми могли їсти і пити кров Господню і бути братами та сестрами Господніми. Не тільки Яків є брат.